Дорожня лють. У столиці вчора ввечері в одному зі спальних районів мотоцикліст отримав три кулі в живіт. Чоловік на силу доїхав до зупинки громадського транспорту, де звернувся до перехожих про допомогу. На жаль, медики швидкої були вже безсилі. Жертвами зухвалого вбивства стали й дружина та двоє дітей, які тепер залишилися без батька. Щоби з'ясувати причини пригоди, за лічені хвилини на місце події примчав наш Володимир Мельник. Далі ексклюзивні деталі його розслідування.
Поруч зі швидкою гарний чорний байк. Його власник у кареті вже не живий. І спричинила смерть не банальна Д Т П. Чоловік загинув від кулі. Як нам вдалося дізнатися, у водія цього мотоцикла стріляв пасажир автомобіля «Сеат Леон» жовтого кольору, за кермом якого була жінка. Куля влучила потерпілому в живіт. На момент приїзду швидкої він був ще живий. Зловмисники з місця пригоди зникли. У місті оголошено план перехоплення. Все сталося дуже швидко, розповіли очевидці. Між байкером і парочкою у легковику спалахнула коротка суперечка. Відтак пасажир Сеата тричі вистрілив із пістолета. З якої зброї було здійснено постріли?
Є тільки гільзи. На ці питання дадуть відповіді експерти.
Як пізніше з'ясували, вбивця стріляв із травматичного пістолета, переробленого під бойові набої. У скоєнні злочину підозрюють тридцятилітнього Дмитра Сліпченка, віце-чемпіона світу з боротьби сумо. У минулому він вже мав конфлікти з правоохоронцями.
Это там неподтвержденная пока что информация, эту машину сегодня уже нашли. А вот. Подозреваемый в убийстве еще в розыске. У подозреваемого еще есть автомобиль Lexus. Мы эту информацию тоже сообщили полиции. Я надеюсь, что эта машина также в розыске.
У загиблого тридцятишестирічного чоловіка залишилися дружина і двоє дітей.
Мое очень субъективное мнение, что, возможно, это не конфликт на дороге. Потому что там палить в людей из-за того, что кто, кто-то кому-то что-то сказал или не так посмотрел, нормальный человек так не поступит, и даже наполовину нормальный тоже так не поступит.
Колеги байкера не відкидають версії особистого конфлікту загиблого і вбивці. Вони обидва були причетні до спортивної сфери.